Мамо, я в окопі. Нас знову обстріляли. Є ранені, та Бог мене зберіг. Я чув, що церква молиться за мене. Ти їм скажи, я теж молюсь за них. Ми з хлопцями сьогодні, вставши зранку, молилися до Бога, хто як вмів. І кожен день я згадую домівку, дорогу, по якій колись ходив. Я чув, що ви молилися за мене. Не опускайте руки, Бог живий. До нас ракета щойно прилетіла, та не зірвалась, був лиш тільки шум. А знаєш, я навчився цінувати те, що колись буденністю було. Поглянувши вночі в прекрасне небо, я просто плакав. Я відчув тепло. По нас сьогодні снайпер працював, та кулі дивом збоку пролітали. Це збіг обставин, тихо хтось сказав. Я твердо знав, що це молитва мами.